Депутати ухвалили законопроєкт, який веде до припинення діяльності У П Ц М П в Україні. Зробили це, зокрема, для національної безпеки. Враховуючи, що це дуже дискусійне питання, ми пояснимо, чи справді це призведе до закриття церкви, чи це не суперечить нашому шляху до Європейського Союзу, та що робитиме У П Ц М П, аби уникнути наслідків цього закону. І будемо старатись говорити про це просто, тому, кому цікаво, дивіться і обов'язково напишіть коментар, як ви ставитесь до такого рішення, особливо якщо ви відвідуєте У П Ц, адже це безпосередньо впливає і на вас. Отож, як я казала, метою законопроєкту є зміцнення національної безпеки у сфері свободи совісті та діяльності релігійних організацій. За цей проєкт голосували більшістю депутати «Голосу», Європейської солідарності та «Батьківщини». Хто з депутатів був проти, ви зараз можете побачити на екрані. Більшість – це депутати забороненої О П З Ж.
За – двісті шістдесят п'ять Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Вітаю, колеги!
Але перед тим, як розповісти, як саме діятиме законопроєкт, по-перше, тут мені треба пояснити терміни. В законопроєкті не йдеться про Українську православну церкву Московського патріархату, тобто буквально таких слів там немає. Депутати проголосували за припинення діяльності релігійних організацій, керівний центр яких знаходиться за межами України в державі, яка здійснює збройну агресію проти України, тобто в Росії. Це означає, що такі релігійні організації мають пройти державну перевірку.
Це робитиме Державна служба України з етнополітики та свободи совісті.
Якщо вони знайдуть порушення, церкві дають припис, і вже після цього припису церква матиме дев'ять місяців, аби порвати зв'язки з Росією. Водночас, що таке центр керування у державі-агресорці, законопроєкт не пояснює.
Не голосувала, та тому що я вважаю, що в нас в Україні а, немає російської церкви. Предстоятель Української православної церкви Онуфрій з самого початку війни засудив російську агресію і сказав, що то а, є гріх Каїна проти Авеля.
Тому що це питання завжди було пріоритетом для Росії, російських спецслужб. Вони завжди намагалися а, тримати до останнього, тримати російську церкву як е, такі, знаєте, ракову пухлину всередині е, України.
Для того, щоб потім поновлювати політичне, економічне, військове домінування. Я сподіваюся, ми ракову пухлину видалимо.
Отож, це поки що всі роз'яснення щодо законопроєкту, а далі про реакцію У П Ц М П, якої цей законопроєкт, ймовірно, стосується. Тут я мушу акцентувати, що саме ймовірно та можливо, бо за логікою законопроєкту лише комісія має право вирішувати, чи є порушення в їхній діяльності. Тим не менш, давайте до суті. В Українській православній церкві заявили, що це не про них, бо вони не керуються з Росії.
Ну, найперше потрібно чітко розставити всі акценти. Українська православна церква є незалежною і самоврядною в своєму управлінні і не підкоряється ніяким центрам не всередині України, тобто якимось іншим центрам, окрім Київської митрополії, і тим паче жодним центрам за межами України, чи це в країні, яка називається державою-агресором, чи це в будь-яких інших країнах.
Також отець Климент сказав, що законопроект суперечить Конституції та міжнародному законодавству і не дозволяє парафіянам вільно сповідувати свою релігію. А люди, які належать до церкви, вже підштовхують єпископів оскаржувати рішення депутатів. Напередодні голосування засідала Рада церков. У своїй заяві вони сказали, що засуджують діяльність Російської православної церкви, яка стала співучасницею кривавих злочинів російських загарбників проти людяності та яка освячує зброю масового знищення і відкрито заявляє про необхідність знищення української державності. Вони підтримують ухвалений законопроєкт і вважають, що він не порушує свободу віросповідання. Натомість вказують, що головною загрозою для релігійної свободи в Україні є російська агресія, внаслідок якої окупантами було вбито десятки священнослужителів, зруйновано сотні храмів і молитовних будинків. І, до речі, щодо міжнародного законодавства, це цікаве питання. Комітет з питань євроінтеграції підсумував, що законопроєкт його не порушує. Вони посилаються на звіт Єврокомісії, де йшлося, що вводячи санкції проти отців У П Ц та проводячи обшуки у храмах, Україна прагне запобігти втручанню з боку Росії, тобто втручання через релігійну організацію, при цьому ж не переслідуючи звичайних послідовників церкви.
Російська православна церква перестала виглядати релігійною організацією в очах дуже багатьох міжнародних установ і в дуже багатьох урядів. Я, наприклад, покликався б на резолюцію Парламентської асамблеї Ради Європи, яка назвала Російську православну церкву продовженням злочинного режиму Путіна.
І, до речі, Віктор Єленський наголошує, що законопроєкт, ймовірно, стосується не тільки У П Ц М П, а й, наприклад, Старообрядницької церкви, яка теж діє на території України.
Отож, як бачите, залишається багато питань, зокрема, що означає порвати зв'язок між релігійною організацією та Росією, та чи буде У П Ц М П оскаржувати рішення Ради і яким саме чином. Тож стежте за нами, будемо вести цю тему і надалі.